Вітаю, друзі! Ось і закінчилось тепле літочко, прийшла до нас золота осінь, сонце вже не палить вікна. Хочу зараз зняти ці занавіски, тюль зняти і облаштувати тут трішки по-іншому. Повісити сітку таку жовтеньку, приємну для очей. І подивимося, що з цього вийшло. Гайда до роботи! Ось так вийшло без тюлі, світло, гарно, але ще залишати так, щоб взагалі без тюлі, без сітки на вікнах побоююсь, тому що все-таки сонце ще світить достатньо так, вікна не пече, але все одно, може, листочки можуть деякі трішки підпалити. Тому зараз повісю сюди таку сітку, таку як на кухню купляють зазвичай, і буде тут гарно і світленько. Ось моя тюль-сітка, ідемо вішати. Ось так у мене вийшло. Тепер буде більше світла моїм квітам. Думаю, їм так восени буде достатньо комфортно. І сонце не буде палити, буде розсіюватися сонячне проміння. Ось, давайте я вам покажу ще свої квіти, що в мене тут стоять. Тут у мене моя бігонія, дві бегонії. Ось традисканція пухнаста, ось плющик, бамбук, ще один плющик. Виросли квіти за літо, шефлера. Ось ще одна жовта традисканція, та новенька, що посадила її нещодавно. Ось тут оксаліс чи кислиця, філодендрон з величезним листям. Тут моя Традисканція, сциндаптус. Ось такий колобочок, дуже його люблю. Хою ось, до речі, зробила ось так на такій опорі. Не на опорі, а на такому макраме. Так заплела, прикольно виглядає, мені подобається. Потім розплутала з опори. Ось тут це монстера така ось, маленькі такі листочки, ліанка така. Так, тут в мене, що тут нового? Нового майже нічого немає. Ось ця традисканція. Новенька хоя випускає листочки нові. Тут в мене внизу традисканція, трішечки її облагородила, підрізала і трішки укорінила нові листочки. Дві мої орхідеї. Ось тут квітне трішки бегонія, фікуси мої. Також цей хоя ця, дивіться, як вона розрослась, прямо заплетає вже повністю, скоро все заплете всю цю опору. Також тут невеличка бегонія, немантус квітне, золота рибка називають його. Ось в такій вазі знову жовта така традисканція, дуже її люблю. Там зверху обрізала фіолетову традисканцію, залишила в спокої вже драцену. Ось така ще традисканція зверху тут тепер в мене живе. Тут також хоя, тут треба вже її ставити на якусь опору, бо зовсім нахиляється. Фікуси мої, кактуси. Тут нова традисканція, та, що я вкорінювала, що порізала свою стареньку традисканцію. Тепер ось така вона вкорінилась, вже піднялися вгору листочки. Це моя біленька альбіфлора. І ось така зебрина. Класна, мені дуже подобається. Тут моя хоя ескімо. Ось такі ще традисканції. Дуже подобаються фіолетові листочки. Фіолетові ось ще лілові такі бліда традисканція. І моя монстера, дуже її люблю. Листочок новий розпустила, до речі. Гляньте, який класний. Ось так тут тепер в мене на балконі, на моїй оранжереї невеличкий така світленька тюль. Зранку дуже буде красиво, коли вона світленьким буде. Тут гарно буде на сонечку, я думаю, покажу вам колись. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення!